І я б хотів би поговорити з вами, як же нам бути християнином. І чи дійсно сьогодні кожен з нас, він є християнином, чи просто ми називаємось християнином. І перше, про що ми з вами поговоримо, хто такі християни? Від чого пішло слово християни? Друзі, Ісус Христос, да? Значить, християни пішли від кого? Від Христа. Амінь. Отже, християни – це хто? Це послідовники. Амінь. Послідовники Ісуса Христа. Згадуємо, хто такий Ісус Христос. Він прийшов, це Бог, так, який прийшов на цю землю і став людиною. Скільки він років прожив? 33 роки він прожив на землі. Ми знаємо, що він прожив безгрішне життя. Амінь. І він прийшов на цю землю не просто так. Він прийшов з однією ціллю. Якою? Спасти людей. Померти за наші гріхи і потім воскреснути. Тим самим спасти кожного з нас. Отже, якщо ми послідовники Ісуса Христа, отже, хто такий послідовник? Це той, хто бере приклад з того, кого він наслідує. Як ми можемо брати приклад з Ісуса Христа, якщо ми послідовники Його? У нас є Біблія, амінь. Читаючи Біблію, чотири Євангелія. Матвія, Марка, Іоанна і Луки. В цих чотирьох Євангеліях описується повністю життя Ісуса Христа на землі. І ми бачимо багато прикладів, як Ісус чинив в тій чи іншій ситуації. І ми можемо і повинні брати приклад з Ісуса Христа, якщо ми хочемо не просто називатися християнами, але бути ними. Амінь? Амінь. І я для себе виділив ось три речі, які повинен робити справжній християнин. І я хочу, щоб ми з вами їх запам'ятали, спочатку розібрали кожну з них, і потім запам'ятали і могли в своєму житті використовувати. Але я хочу попросити вас, ви аналізуйте кожен своє життя. Чи дійсно ти і я, ми сьогодні виконуємо ось ці три речі? І чи дійсно ми сьогодні не просто називаємось християнинами, але ми сьогодні є християнами? Амінь. Перше, це будувати відносини з Ісусом Христом.
Давайте проаналізуємо своє християнське життя. Ось ми прийняли Ісуса Христа в своє серце. Амінь. Щось після цього змінилося в нашому житті. Ось пройшов рік, пройшло 2, 3, 5, 10, я не знаю, хто скільки з нас є віруючою людиною. Але чи ось той старт, коли ми стартанули з Ісусом Христом, чи щось у нашому житті змінилося, пройшовши ось цей період часу? Чи є якісь зміни в нашому житті? Чи наші відносини з Ісусом, вони стали міцнішими? Я хочу з вами привести приклад Петра. Петро, він будував з Ісусом відносини. Амінь. Дивіться, Матвія 4 розділ, 18 вірш. Це історія про те, коли Ісус, він брав собі учнів, да? Набирав собі команду, скажімо так. Йдучи повз Галилейське озеро, Ісус побачив двох братів: Симона, який звався Петром, та його брата Андрія, які закидали невід в озеро, бо були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і я зроблю вас ловцями не риби, а душ людських». Вони одразу ж полишили свої сіті й подалися за ним. Дивіться, яка історія цікава. Петро займався, у нього була робота, хоч він там не заробляв багато грошей, але в нього була робота, в нього був стабільний дохід. Тут до нього приходить Ісус, і він каже: «Йди за мною, я зроблю тебе ловцями не риби, а душ людських». Що робить Петро? Петро не починає тисячу відмовок говорити. Петро робить ось цей крок віри до Ісуса Христа. Амінь. Він йде за ним. І ось я вірю, і це дійсно, мені здається, так і було. Ось ця історія, це початок будування відносин Петра з Ісусом. Бо після цього, як ми знаємо, всі 3 роки Петро, він не залишав Ісуса. Він постійно був з ним. Він почав будувати відносини з Ісусом. Друзі, ми знаємо, що у Петра були складні відносини потім, да? Ми знаємо, що Петро, він тричі зрадив Ісуса. Тричі. Він відрікся від нього, коли Ісус, він ось повинен був йти на хрест, на Голгофський хрест. Це ми знаємо. Друзі, але Ісус, він не залишив Петра. Він був з ним. Амінь.
Він не залишив його. І Петро, він признав те, в чому він був неправ, і він далі продовжив будувати відносини. І дуже цікава історія. Діяння, 3 розділ, після того, як Ісус вже вознісся на небо. Дивіться, яка історія. Настільки Петро з Ісусом він був близький, які в них були міцні відносини. Одного дня Петро та Іоанн йшли до храму у 3-ю годину дня. То був час молитви. А тут якісь люди несли чоловіка, каліку від народження. Його щодня садили біля храмових воріт, що називалося Красною брамою, щоб він міг просити милостині в тих, хто йшов до храму. Коли жебрак побачив, що Петро і Іоанн входять до храму, він попросив у них грошей. Апостоли поглянули на нього, і Петро сказав: «Подивися на нас». Він подивився на них, сподіваючись щось від них одержати. Але Петро промовив: «Я не маю ні срібла, ні золота, але я дам тобі те, що маю. Ім'ям Ісуса Христа з Назарета встань і йди». Тоді Петро взяв каліку за праву руку та підняв його, і негайно ноги й ступні того чоловіка зміцніли. Жебрак стрибком став на ноги й почав ходити. Він рушив із ним до храму, походжав і підстрибував, славлячи Бога. Всі люди бачили, як він ходить і як славить Бога. Вони впізнали в ньому того жебрака, який завжди сидів і просив милостиню біля красної брами храму. І всі були здивовані з того, що сталося з тим чоловіком. Друзі, здавалося б, ще 3,5 роки назад Петро був звичайним рибаком. Але в один момент він зустрівся з Ісусом Христом. Він почав будувати відносини з Ісусом. Ці відносини не були простими. Ці відносини були дійсно складними. Були такі моменти, коли Петро здавався, коли він тричі зрікся Ісуса. Але, друзі, подивіться, на яку ось висоту піднявся Петро і які міцні відносини в нього були з Ісусом, що Петро ось мав той дар, і іменем Ісуса Христа він міг зцілювати інших людей. І дивіться, що каже Петро в 3 розділі, 16 вірш, тим же самим людям, які були біля того каліки. Це ж Ісусове ім'я дало силу чоловікові, якого ви бачите і знаєте, бо ми віримо в Ісусове ім'я. Так саме віра, що приходить через Ісуса, повністю зцілила цього чоловіка, і сталося це на ваших очах. Друзі, Петро говорить, він каже, усвідомте, що це Ісусове ім'я.
Це людина, яка була з нами ось ці всі роки, і з яким я, Петро, він почав будувати відносини. Амінь. Друзі, перш за все, що нам потрібно, якщо ми хочемо не називатися, але дійсно бути християнами, ми повинні почати будувати відносини з Ісусом Христом, з тим Богом, якого кожен з нас наслідує. Амінь. Друзі, як ми сьогодні можемо будувати відносини з Ісусом? Хто знає? Як? Друзі, Біблія, амінь, і молитва. Друзі, Бог нам залишив Біблію, 66 книг, читаючи які ми можемо досліджувати і будувати відносини з Ісусом. Друзі, Ісус, коли возносився на небо, Він каже, що я... Що Він каже? Що я пошлю до вас кого? Духа Святого, друзі. Дух Святий, Він сьогодні в кожного з нас в серці. Сьогодні Ісуса немає фізично тут. Ісус був фізично з апостолами 3 роки, але Дух Святий, друзі, є сьогодні постійно з нами у нашому серці. І ми можемо сьогодні будувати відносини з Богом, якого ми наслідуємо. Амінь. Через читання Біблії і через молитву. Молитва, друзі, це не монолог, а молитва – це діалог. Амінь. Це діалог з нашим Творцем. Читання Біблії і молитва. І знаєте, що ще цікаво? Якщо ви почитаєте Діяння святих апостолів, здається, в 5 розділі, знаєте, що люди говорили? Вони говорили, що вони хочуть, щоб тінь, хоча б тінь Петра впала на них. І вони будуть зцілені. Уявіть собі, настільки міцні відносини в Петра були з Ісусом, що коли Петро проходив, його тінь падала на людей, і вони зцілювалися. Друзі, він мав відносини з Ісусом. Амінь. І ми, якщо ми хочемо бути християнами, ми повинні будувати відносини з Ісусом. Друге, це виконувати пряме повеління Ісуса Христа.
Дивіться, що написано в Матвія 28 розділ з 18 по 20 вірш. Тоді, підійшовши до апостолів, Ісус промовив до них: «Мені дана вся влада на небі й на землі. Тож йдіть і зробіть моїми учнями й послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу». Яке пряме повеління Ісуса Христа, коли Він возносився на небо, що Він сказав? Ідіть і навчіть всі народи. Друзі, церква – це добре, коли ми з вами збираємось. Але пряме повеління Ісуса Христа, Він каже, йдіть, говоріть іншим людям, які не знають мене взагалі, що я є, що я живий, що я воскрес. Друзі, друге, що ми повинні робити, щоб бути справжніми християнами, це виконувати пряме повеління. А пряме повеління в тому, щоб ми повинні говорити іншим людям за Ісуса Христа. Амінь. Давайте проаналізуємо наше життя християнське. Коли останній раз кожен з нас, я, Тома, Поліна, Теона, коли ми говорили невіруючим людям про Ісуса, це було давно? Якщо це було давно, друзі, то ви можете, у нас є прекрасна можливість це робити кожного дня, говорити іншим людям, нашим друзям, нашим знайомим, нашим рідним про те, що Ісус Христос живий. Друзі, наша справа – це просто сказати, посіяти це слово. Але вже тієї людини справа, чи вона прийме це в своє серце, чи вона не прийме. Друзі, але наше, ми повинні зробити перший крок – це говорити іншим людям про Ісуса Христа. Амінь? Амінь. Марка 16 розділ, 20 вірш. Апостоли ж вирушили по всьому світу проповідувати добру звістку, і Господь допомагав їм. Давши їм владу творити чудесні знамення, Господь підтверджував те, що слово Його було істинним. Апостоли прийняли слова Ісуса. Вони пішли і почали проповідувати як справжні послідовники Ісуса Христа. Друзі, і саме через апостолів ось Відбулося будування цієї першої апостольської, першої християнської церкви. І сьогодні кожен з нас, ми віримо в Ісуса Христа, ми сьогодні маємо ось церкву, ми маємо сьогодні наше об'єднання. Це все через тих людей, яких запалив Ісус Христос в один час, які прийняли Його в своє серце і виконали пряме повеління Ісуса Христа. Йшли і вчили інші народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь? Амінь. І третє, друзі, що я хочу сказати. Виконати Його призначення для тебе у цьому світі. Друзі, ви вірите в те, що в Ісуса для кожного з нас є своє призначення? Вірите чи ні? Друзі, Ісус кожному з нас дав таланти. Кожного з нас є таланти, друзі. Кожен з нас, він повинен зрозуміти, що і чим я повинен займатися, що я повинен робити, в чому я повинен сьогодні служити, щоб отримати нагороду на небі від Бога. Амінь. Друзі, наша третя річ, яку ми повинні робити як християни, ми повинні знайти те, в чому ми будемо найбільш ефективні і в чому Господь буде нас найбільше використовувати для слави Його. Амінь. Амінь. Друзі, ми повинні знайти це. Ісус Христос прийшов на землю, в нього була чітка ціль. Да? В нього була чітка ціль. Він знав, яке повеління від батька до нього. Він знав, що він прийшов, він повинен виконати це, він повинен померти і воскреснути, тим самим викупити нас від гріха. Амінь. В нього була чітка ціль. В апостолів була чітка ціль, друзі. І сьогодні в кожного з нас є чітка ціль, тому що ми діти нашого батька, ми діти нашого Творця. Амінь. У нас сьогодні теж повинна чітка бути ціль. Друзі, а ця чітка ціль і це призначення буде тільки після того, як ми почнемо з вами будувати відносини з Ісусом Христом. Якщо ти і я, ми почнемо будувати відносини, якщо ми не залишимось на тому старті, пам'ятаєте притчу про таланти?
Цар, він господар, да, він роздав таланти. Однієї людині він скільки дав талантів? Хто пам'ятає? Тома. Першій людині скільки він дав талантів? 5, потім 2 і 1, так? Той, що 5 талантів йому дали, він що зробив? Він приумножив, да? Тому, що 2 дав таланти, він що зробив? Він теж приумножив. А тому, що один, він що зробив? Він взяв і закопав їх, друзі. Закопав. І що йому сказав господар? Я тобі дав можливість. Ти міг це приумножити, але ти взяв, закопав. Друзі, найстрашніше, що коли ми знаємо Ісуса, ми знаємо Його пряме повеління, ми маємо можливість будувати з Ним відносини, ми цього не робимо, і ми залишаємось ось на тому початковому етапі, коли ми тільки прийняли Ісуса Христа. Ви знаєте, що дияволу найлегше зламати ось тих людей, які тільки повірили в Ісуса, які тільки почали ось той християнський шлях в своєму житті. Дияволу найлегше зламати тих людей. Але якщо в тебе є відносини з Ісусом, коли ти вже твердо стоїш в тій вірі, в тому покликанні, в якому Ісус Христос хоче тебе бачити, друзі, ніякий диявол не зможе похитнути наші відносини з Ісусом Христом. Амінь. Друзі, нам потрібно будувати відносини з Богом. Я хочу, щоб ми з вами помолилися, щоб ось ці три речі, друзі, ми запам'ятали і ми їх обов'язково виконували. Перше – це будувати відносини з Ісусом. Друге – це виконувати пряме повеління. І третє – це виконати Його призначення для кожного з нас у цьому світі. Амінь. Амінь. Господь, хвала Тобі і слава, Ісус. Боже, ми поклоняємося Тобі, Ісус. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою величезну милість і любов, Господь. Те, що Ти не залишаєш нас, Господь. Те, що Ти нас вчиш, Господь, сьогодні, Господь. Боже, ми хочемо, Господь, бути не просто називатися християнами, Господь, але ми хочемо бути ними, Ісус, Господь. Боже, ми хочемо будувати відносини з Тобою. Ми хочемо виконувати пряме повеління Твоє на цій землі, Ісус. Боже, торкнись сьогодні кожного серця, Ісус. Боже, ми хочемо бути справжніми послідовниками Твоїми. Хвала Тобі, слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.